Сьогодні я розкажу, як проходить процес замовлення робіт, коли ви живете у селі. На прикладі мощення або відмостки навколо будинку. Якщо ви ставите модульний будинок, то ви точно хочете займатися ділянкою вже після виїзду з неї важкої техніки. І не займатися потім ділянкою зовсім теж не вийде. Бо відносно комфортно ходити, а тим паче їздити по голій землі можна тільки в суху або морозну погоду. Сьогодні поговоримо про ділянку землі безпосередньо біля будинку. Це не призьба, а скоріше простір навколо хати. В нашому випадку це такий кут. Ну або літера Г. Отже, що ми маємо? Будинок стоїть на місці глиняної хати і під ним в основному глина. Але, на превеликий жаль, глина не тільки під ним, а ще й з двох боків. Оскільки будинок не перекриває площину, де стояла хата, то ми маємо кілька шарів покриття. Глина, щебінь і асфальт, який виконував роль мощення для глиняної хати. Щоб не ковзати по глині і весь час не вносити її в будинок, ми насипали зверху щебінь, який залишився від зведення фундаменту. Таке собі швидке рішення, з яким ми прожили вже майже рік. Там, де поверхня рівна, тимчасово поклали плитку. Наша зона підмощення складна ще й тим, що вона під нахилом в обидві сторони. Як результат, бруд все одно заноситься. Щебінь теж розноситься, асфальт від минулого мощення не в силах його втримати. Ну, хоч виглядає все казково прекрасно. Це, до речі, провалля від опори крану. Воно ілюструє, чому ділянкою таки варто займатися після виїзду важкої техніки. Отже, що ми хочемо? Мрії завжди формуються у певні образи. Поки я не почала заглиблюватись у реалії мощення, мої мрії виглядали приблизно так. Потім я пішла дивитись, що існує в реальному житті, ще й недалеко від нас. Наскільки я зрозуміла, існує два притомних способи зробити відмостку навколо будинку. Це укладання тротуарної плитки або заливка бетоном, або їх комбінації. Якщо закладати плиткою, то є сенс прибрати взагалі весь асфальт, а можливо і зробити подвір'я. Щодо варіанту з бетоном, то великий шмат асфальту краще не чіпати. Тут і навколо будинку цементу піде багато. Найцікавішим буде те, що ми насправді отримаємо. Мені самій цікаво. Тому що на момент запису відео, чим все закінчиться, я ще не знаю. В пошуках підрядника для мощення я звернулася до одного ландшафтного дизайнера, двох компаній, що продають та вкладають плитку, та трьох, які заливають мощення цементом.
Почала з дизайнера. Шукала компанію, яка б займалась ділянкою під ключ. Послуга дизайну п'яти соток, на яких стоїть будинок, у місцевого дизайнера коштує вісім тисяч гривень. Мене ж в основному цікавило те, щоб компанія гарантувала виконання затверджених робіт. Зараз важко знайти підрядників, які виїжджають за межі міст своєї постійної дислокації. У цьому місці треба зазначити, що сьогодні в рубриці «Пекельні борошна» у нас мобілізація. Хай електрохарчування відпочине. Причому я розумію, коли люди прямо попереджають, що за межі села не поїдуть. Але ж є й такі, що стісняються назвати речі своїми іменами і просто морочать голову. Так я, наприклад, розмовляла з місцевим продавцем габіонів, який казав, що встановлення він мені не порахує, бо це непосильно дорога послуга, ціну якій він не складе. Хоча вони цим займаються. Компанія з ландшафтного дизайну, яка, як виявилось, складається лише з дизайнера, також хотіла братись лише за проєктування без реалізації. Два хлопці, бригади яких працюють та вкладають плитку, місяць не могли до нас доїхати, щоб оцінити об'єм робіт. Один таки доїхав і навіть прислав кошторис. Перші спеціалісти по бетонному мощенню зникли на етапі відповіді на перше питання. Другі назвали ціну в сімсот гривень квадратний метр за роботу без матеріалів і теж зникли з радарів на етапі, коли треба було приїхати на ділянку. Треті приїхали і назвали ціну в шістдесят п'ять тисяч гривень за все під ключ. Отже, я пропоную вам вгадати, чи буде у нас біля хати мощення, і якщо буде, то яке саме. Якщо ж у вас раптом є зауваження не тільки про мобілізацію, а й по темі відео, то я залюбки і дуже уважно їх вислухаю. В наступному відео я покажу результат.